Пацієнтороієнтованість, прозорість, екстериторіальність та об'єктивність – основні переваги нової системи оцінювання повсякденного функціонування особи, що діє вже рік замість ліквідованих МСЕК. Фахівці підбили підсумки: у краї на базі 11 медзакладів створені експертні команди. До реформи у МСЕК працювало до 200 осіб у 10 закладах. А зараз, крім понад 30 адміністраторів, задіяні 315 фахівців, які працюють у 53 командах. У фокусі – виключення корупційної складової процесу та прийняття неупереджених рішень. За бажанням пацієнта можливі аудіо та відеоспостереження.
Абсолютно розірваний ланцюг адміністратор, експерт і прийняття рішень. Жоден із лікарів не знає, коли і де буде проводити оцінювання, це зробиться рандомно. У кожному закладі було зорієнтовано всіх на те, щоб чим більше лікарів залучати до роботи в командах. Тобто, щоб це не були одні й ті ж самі люди, щоб вони періодично змінювались. Тоді можна приймати абсолютно неупереджені рішення.
Понад 13,5 тисяч осіб за 2025 рік пройшли оцінювання, це трохи менше, ніж за попередні роки, каже Любов Мандзич. Вперше отримали групу інвалідності понад 5 тисяч громадян, здебільшого чоловіки, найбільше по хворобам кістково-м'язевої системи та сполучної тканини, недуги системи кровообігу на другому місці, далі нервова система і четверта позиція у топі – новоутворення. Статистика Закарпаття дещо відрізняється від загальноукраїнського рейтингу, де у лідерах серцево-судинні захворювання, кістково-м'язева система та новоутворення.
Ми переходимо на цифрові технології. Ми перейшли спочатку на взагалі роботу в системі ЄСОС. Наступним етапом, який у нас був, це проведення оцінювання, повсякденного оцінювання функціонального стану особи. Вважаю, що ця реформа відбулася і вона є ефективною. Працювати стало набагато легше, набагато спокійніше. Думаю, що в перспективі взагалі ми про це не будемо говорити. Це буде повсякденна робота лікарів, які будуть лікувати. На кінець завершення процесу лікування буде визначатися той чи інший ступень втрати працездатності, буде прийматися автоматично рішення. І це будуть робити замість нас цифрові технології. Це настільки буде алгоритм відпрацьований, який допоможе нам це виконувати. Надалі ми маємо цифрову військову лікарську комісію, ми маємо цифрову є-кров, наші донори теж всі обліковуються і все це є. І я думаю, що саме такі технології, вони нас спонукають до правильного прийняття рішень, зменшення ризиків корупції І всебічного об'єктивного прийняття заключення.
Не обійшлося і без труднощів, адже система була новою і для лікарів, а медзаклади зіштовхнулися з організаційними викликами. Серед загальних – збій у роботі електронної системи. Зараз працює на 90% краще, ніж на початку, коли були труднощі із введенням даних. Вважається найпотужнішою наразі у медичній системі НСЗУ. Дозволяє моніторити з метою контролю процесу. Крім того, медзаклади, на базі яких функціонують експертні команди, звітуючи про перший рік роботи нової системи, констатують: все нове, тому було непросто, проте впоралися. До прикладу, у обласному центрі кардіології та кардіохірургії працюють 4 експертні команди. Щодня розглядають в середньому 10 справ.
І це, безумовно, був виклик для нашого закладу, тому що ми у дуже стислі терміни мали організувати роботу експертних команд. Насамперед, виклик стосувався людей, адже, як зазначила Любов Іванівна, до експертизи ми залучили практикуючих лікарів, які до того не мали досвіду подібного виду діяльності. І великим завданням було навчання лікарів, яке розпочалося перед початком роботи експертних команд. Їм треба було освоїти досить велику нормативну базу, і це навчання, до речі, продовжується на постійній основі. Одною з вимог до лікарів-експертів, котрі проводять оцінювання, є щорічне навчання, і, до речі, на платформі НСЗУ є відповідні курси. Нам дуже допомагали група експертів Міністерства охорони здоров'я, департамент у навчанні саме нашого персоналу. Запустилися ми гладко, і пацієнти, і лікуючі лікарі, і члени експертних команд зараз позитивно оцінюють цей новий досвід. Це, звичайно, певною мірою і професійний ріст для наших лікарів, це нова зона відповідальності, нова зона професійності для
Онкологія – ще один напрям, активно задіяний у системі. Протягом року у обласному протипухлинному центрі лікарі, а їх 11 задіяні у оцінюванні функціональності, спочатку не були готові, проте поступово роботу налагодили. Наразі щодня дві експертні команди приймають пацієнтів. За рік це понад 1800 справ. 30% з них чоловіки із більш важкими діагнозами.
Продовжуємо нашу роботу, і ми мусимо відмітити, що лікарі первинної ланки і лікуючі лікарі, які направляють до нас пацієнтів, вони стали більш відповідальними і більш кваліфікованими в оформленні цих електронних документів. Якщо ми повертали спочатку до 30 справ, якщо 50 заходило, то 30 ми повертали. То зараз 30 заходить, ми 3 повертаємо. Причому немає повторних повернень для доопрацювання. Ну, ми продовжуємо свою роботу, ми навчаємося і допомагають дуже <clears throat> настільки оперативно, що ми не встигаємо задати питання, як вже маємо відповідь. Це дуже важливо, коли пацієнт очікує оцінювання, і ми тут же можемо прийняти правильне рішення.
Я думаю, що і надалі ця робота буде удосконалюватись, і ми будемо з більшим розумінням відноситися до цього. І якщо ми приймаємо досвід європейських країн, то там оцінювання дійсно проводиться лікуючим лікарем. Тобто лікуючий лікар оцінює перспективи і втрату працездатності пацієнта і відразу може оцінити, потребує він додаткової реабілітації або лікування, або інших якихось дій.
9 експертних команд працюють у обласній лікарні імені Андрія Новака. У середньому 9-10 хворих оцінюють. Працюють тричі на тиждень.
Було важко, тому що для лікарів це було новинкою. Лікарі є практичні лікарі, а це є поставити діагноз, функціональний діагноз, який зовсім відрізняється від діагнозу, від нормального діагнозу. Я тільки одно можу сказати, наша лікарня є багатопрофільна, тому у нас є узкоспеціалізовані команди. Це офтальмологічна і гематологічна команди. Наплив у нас дуже великий, тому що у нас кількість хворих залишилося ще стереотип той, що всі повинні проходити в обласному закладі, і зато у нас дуже великий наплив. Думаю, що ми справляємося добре, скарг поки що нема.
Двічі на тиждень 8-10 пацієнтів приймають 4 вузькопрофільні експертні команди, що функціонують у обласному закладі психіатричної допомоги у Берегові. Тут свої труднощі.
Система працює, система кожен тиждень оновлюється. Я кажу про електронну систему загалом. Воно кожним тижнем стає більш стабільною, більш зручною до користування, більш доступною до лікарів в першу чергу. Я кажу не лише про лікарів, які проводять оцінювання, а і про лікарів, які направляють пацієнтів на оцінювання. Тому що минулого року, в січні місяці, ми теж стартували досить повільно, зокрема через те, що лікуючі лікарі не дуже активно вміли направляти пацієнтів на оцінювання. Але з часом вони навички свої здобули і справа пішла. Боремось за те, щоб скоротити маршрут пацієнта. Ми це робимо шляхом того, що коли пацієнт потрапляє в стаціонар і підходить строк його переогляду, тому людина вже має інвалідність, і підходить строк його переогляду, ми не випускаємо його зі стаціонару, поки він інвалідність свою не продовжить. І після виписки з лікування, після лікування пацієнт отримає стабільний стан свій, він отримує і продовження своєї групи інвалідності.
Йому не треба звертатися де-інде, шукати лікаря, аби його направив. Він все проходить в одному закладі.
Оскаржень, до слова, у краї небагато було. Це теж позитивна тенденція, резюмує Любов Мандзич. Черг немає, на відміну від інших областей України. Проте працюють над створенням більше команд у закладах краю. Так, за 10 місяців функціонування нової системи Закарпаття на 5-му місці серед найкращих у розрізі регіонів.
Звісно, скарг є небагато. Деякі вони заходять в департамент охорони здоров'я, ми даємо роз'яснення, куди може людина звернутися з оскарженням рішення. По нових експертних команд я не бачила перегляду рішення, прийняте командами. Йдуть ще перегляди по справам медико-соціальної експертної комісії. Вилучено досить багато справ, десь порядка 120-130 справ ще минулого року, але також ще не всі переглянуті. Так, по пам'яті, щоб сказати, в 3 випадках було скасовано групу інвалідності, більше ні. Ну, але вони ще на розгляді. Було, що занижена група інвалідності, але знову ж сказати, наскільки це об'єктивно, оскільки особа відмовлялася йти на черговий перегляд, то рішення скасовувалось. А чи наскільки воно було правильно прийнято, зараз ми не можемо про це говорити.
Медики загалом позитивно оцінили нову систему у дії, проте є ще над чим працювати. Тут мова про підвищення ефективності та поглиблення комунікації. Реабілітаційні заходи – наступний напрям для більш ретельного використання. Зокрема, наблизити їх до пацієнта за місцем проживання – це можливо на базі амбулаторії. Важливо й забезпечення засобами для реабілітації, теж потребує більшої уваги, до прикладу, як у європейській практиці, навіть вдома у людини.